Незважаючи на перемогу демократичних сил у Революції гідності, насправді якісних змін в країні поки що не видно. Судді до сих пір виносять абсурдні рішення на користь рейдерів і корупціонерів, а звичайні громадяни не можуть домогтися справедливості. Так, Юлія Рудакова стала жертвою вишуканої махінації. За рішенням Печерського суду її заочно позбавили законного права власності на квартиру і авто. Підставою для цього нібито стала усна домовленість. Тобто у законного власника житла, в котрого наявні усі нотаріально завірені документи щодо його придбання, оплати житлово-комунальних послуг і навіть проведення ремонту, відібрали майно на основі якогось усного договору. Тож кожен з простих громадян може опинитися у зоні ризику, де право власності лише порожній звук.
Мне никто об этом не говорил, не сообщал, меня не приглашали ни в суд, э, никакие письма о том, что будет заседание, слушание, мне не приходили, я не была проинформирована, и у меня просто отобрали квартиру и машину.
Пані Рудакова звернулась до апеляційного суду задля відновлення справедливості і, зважаючи на додаткові запити судді, можна впевнено сказати, що цього разу справу принаймні розглянуть в рамках законодавства.
Наше законодательство предусматривает э, определенную форму для заключения определенных сделок. Э, Как то заключение договора купли-продажи недвижимости должно быть а. В письменной форме, б. Оно должно быть нотариально удостоверено. А в материалах дела есть э, договор, который подписан Рудаковой. Несмотря на это, истец Матвиенко э, говорит о том, что у него была какая-то устная договоренность, и на основании этой устной договоренности Рудакова покупала для него э, квартиру. Ну,
Наразі суд відклав слухання до двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, аби представники потерпілої надали додаткові матеріали щодо справи. Проте вже зараз можна сказати, що в апеляційному суді серйозніше поставилися до цього випадку, адже абсурдність попереднього рішення видно неозброєним оком. Тож надія на відновлення справедливості вже є, а ми будемо тримати вас в курсі подальшого розвитку усіх подій.